Росіяни продовжують тероризувати Херсон. Сьогодні знову обстріляли мирні квартали. Є влучання в приватний житловий будинок. В результаті обстрілу одна людина загинула, ще одна поранена. Терористи РФ обстріляли і Святогірськ на Донеччині. Ракетами вдарили, зокрема, по пожежній частині. Загинув рятувальник Олександр Цуркан. Він був молодшим сержантом служби цивільного захисту, фельдшером рятувального відділення. Ще четверо людей травмовані. Зранку вкотре обстріляли Куп'янськ на Харківщині. Зруйновані житлові будинки, пошкоджено дитячий садок. Також під удар потрапив міський парк відпочинку. На жаль, загинув чоловік, йому було 63 роки. Небезпека повторних обстрілів залишається високою. Росія готова до масованого удару, але переносить його. Про це заявив очільник Миколаївщини Віталій Кім. За його словами, на масштабний ракетний удар країна-агресорка технічно готова ще від п'ятниці.
Пару днів тому вони там перші дрони запускали для того, щоб це було або там фейкова атака, або дорозвідати ПВО. Тобто вони технічно готові з п'ятниці для нанесення чергового ракетного удару, але, на щастя, його переносять через протидію нашими Збройними силами.
Складна, але повністю контрольована українськими військовими ситуація на Луганщині. Ворог не зупиняє наступальних дій. Переважно це напрям Кремінної та Сватового, але українські бійці тримають оборону.
Нічого на сьогоднішній день в них не виходить, не дивлячись на те, що достатньо великі сили туди кинуті, іноді доходять штурми до 3 рот піхоти. На сьогоднішній день все стабільно в нас.
Українські військові мають можливості перейти у контрнаступ на Запоріжжі та спробувати відрізати окупований Крим від материкової частини Росії. Такого висновку дійшов Інститут вивчення війни, але успішність нашого контрнаступу залежить від швидкості постачання західного озброєння.
Якщо ми зараз говоримо про те, що нам треба забезпечити прикриття цих угрупувань з повітря, то питання літаків так само стоїть на порядку денному або заміна літаків на далекобійні засоби враження.
Збройні сили України посилюються на кордоні з Молдовою з боку Придністров'я. Там будують фортифікаційні споруди. В прикордонній службі заявили, що ми маємо бути готовими до ворожих провокацій. Нагадаємо, що напередодні угорська авіакомпанія «Візейр» з 14 березня вирішила зупинити усі рейси з та до столиці Молдови. Причина – безпекові ризики в країні. Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини 11 каналу.